Ніч на Донбасі минула неспокійно. Ворог активізувався з вечора. Терористи відкривають хаотичний вогонь по позиціях українських армійців. До 5-ї ранку бойовики 6 разів порушували режим тиші. З танків та зенітних установок цілили по Авдіївці. О 8-й вечора біля Сокільників на Луганщині було бойове зіткнення. У штабі АТО кажуть, атакують в основному ніким не контрольовані найманці. Терористи також обстрілювали селище Піски, по Опитному гатили з гранатометів, двічі зі стрілецької зброї цілили по опорному пункту біля шахти Дутовська, неподалік Донецька. Атакували також селища Артемівського напрямку. За даними групи «Інформаційний спротив», за останні кілька днів зафіксовано переміщення на Донбас з Росії чергових 3 конвоїв. Ворог активно накопичує сили своєї новоазовської тактичної групи. Тут є 17 танків та 30 бронемашин.
Противник хаотично та здебільшого провокативно вів обстріли наших позицій, в основному зі стрілецької зброї. Ввечері 2 березня спостерігалася певна активізація бойових дій терористів, а близько 8 вечора неподалік Сокольників, що на Луганщині, відбулось бойове зіткнення наших військ з ворогом. За оперативними даними, у вогневий контакт вступають в основному нікому не підконтрольні бандформування.